Давай. О!
Це тракторист, да?
<laughs> Да.
John, while you're sampling there, you might look around and see if you see that particular basalt. See, that one went all the way in. The bearing is all but about 9 inches. Okay. Good job.
Всім привіт! Гарно сьогодні попрацювали. Ось отаку діляночку зафрезував. Там вдалині зеленіє люцерочка, яку ще буду косити. Значить, зафрезував перед тим, як посадити кукурудзу. Сьогодні вже таку ділянку зафрезував на городі брата. Ну, значить, дехто каже, що зараз фрезувати погано, земля висушується. Да, згоден, висушується, але моя мета не тільки зафрезувати землю там чи висушити її, щоб вона м'якша була. Зараз куча бур'яну в стадії білої ніжки, так званої. Ну, звісно, на мобілку нічого це не побачите. Ну, хочу вам сказати, що дуже багато бур'яну просто зараз знищилося. І ось Мінімум 2-3 тижні точно ніякого бур'яну тут не буде. Ну, звісно, осот там ото трошки клапті, то зелені клапті осоту. Він вилізе, то його потравимо. Город цей обробляю в цьому году, він 2 роки стояв, дерева повиростали. Отакі, як ця вишня були, кляни росли. А, ну вон, то бачите, рядышком. От рядышком теж покинутий город, то його раніше покинутий. Ну, от попросили, нам розрішили обробляти. Там воно вдалині зеленіє, ячмінь посадив на сіно. Прицеп мій стоїть. Зараз вцепимо сівалочку і посадимо. Нема кому знімати, на жаль, як я садю. Я там поки побачите, як я братика садив, точно так само тут садю. Садю сівалочкою своєю. Нормально все працює. Мотоблок звір після капремонту. Відчувається моща. Жме, все класно. Так що такі ділішки. Работаємо. Всім пока. Бажаю приємного перегляду. До побачення. Заканчуємо садить. Осталося все ще буквально три ходочки. Сівалочка работает отлично. З маркерами, з усім. Вдалекі чути звук. Работає там от Янмар мотоблок. Так що заканчуємо на сьогодні роботу. І завтра будемо насолоджуватися вербною неділею. Все, всіх з праздничками наступаючими. Пока.